Не така небезпечна сама ненависть, а небезпечна відсутність любові. Трапляється, що інколи ненависть бере верх над любов'ю. Однак, якщо існує любов, то вона може все очистити та зцілити. Проте, коли любов узагалі не зростає, тоді відсутня всяка надія впорядкувати справи. Натомість усе ширше відкриваються двері для всякого зла. Порівнюючи, можемо сказати, що не настільки небезпечно є не мати світла і не розвивати систему освітлення, ніж в одну мить опинитися в темряві і через це збочити на бездоріжжя. Бог вдихнув у людське серце не лише дар любові як зерно, але й глибоку тугу людини за любов'ю та сприйняттям нас зі сторони інших. Ніколи нікому не байдуже те, любить його хтось чи ні.